Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас на огляді ось такий 7-дюймовий навігатор на операційній системі Android EuroTruck модель A701. Зараз хочу показати, як він виглядає. Має сонцезахисний вбудований піддашок ось такий, бачите, від сонця влітку. Так, тут у нас роз'єми Type-C збоку, сучасний у нього такий корпус, бачите, модель яка. Роз'єми Type-C, новий для зарядки роз'єм, під камеру заднього виду. До цього навігатора можна камеру під'єднувати, карта пам'яті і AUX або навушники, аудіошнур можна під'єднати. От ззаді він ось так класно, сучасно виглядає. Всі технічні характеристики більш детальні ви зможете в описі на сайті, в описі цієї моделі побачити. І також актуальну вартість. Бачимо, зустрічає нас отакий робочий стіл. Тут у нас iGo Primo, iGo NetGen, класична версія, більш новітня. Всі програми навігації у вас тут будуть. Бачимо повне меню навігатора, налаштування і так далі. Так, кнопка у нас ось зверху, якщо треба вручну в цій моделі. До цього навігатора у нас в комплекті ось такий зарядний пристрій, можна 1224 з довгим шнуром, кому потрібно, кому далеко тягнути. Так, далі йдемо. Запасний шнур або шнур від 220, підключення до комп'ютера чи в свій блок прикурювача Type-C теж. І така міцна присоска, тримач теж з плівкою. Все регулюється, тут шарнірне кріплення. І ми собі як завгодно його в будь-яку сторону, як завгодно можемо помістити в кабіні. Так, на лобове скло той тримач. Що ми ще бачимо в цьому навігаторі? Збоку покажу. Довжину, ширину також можете переглянути в технічних характеристиках. Ще раз повторю, 7 дюймів. Це на Android. Давайте ось так, щоб було ближче видно. Програми всі встановлені, які потрібні для навігації. В описі теж буде конкретно, які програми встановлені. Це такий користується попитом навігатор на Android на 7 дюймів. Ось так навігатор приблизно буде виглядати у вас в кабіні. Як хочете, можете його вверх, вниз, на себе, від себе. Повністю. Це класична iGo Primo програма, бачимо, всім відома. І друга програма це iGo Primo NetGen. Більш детально, які програми встановлені на момент купівлі даного навігатора, ви побачите в описі, де навігаційні програми вказано. І це
Втрачено GPS сигнал.
більш новітня iGo Primo NetGen програма.
Ну, ще до цього навігатора отакий буде чохол для перенесення, який ви зможете його. Там він постачається в коробці з таким чохлом. І він заповнений повітрям, ніякі йому падіння взагалі не страшні. Тому вся актуальна інформація і ціна буде на сайті і в описі даного навігатора.